Має передмову. Ця книжка не має передмови. І в цьому вже її перевага. Двері до своєї хати поезії має відкривати не доктор наук, не професор, а сам автор. Під заголовком від автора. Невеличкий абзац про що і для чого, да, пане Красюк? Правильно? Тут нема нічого. Тому я зроблю коротеньку передмову, можна? Ви не знаєте, скільки цьому чоловікові років, і не треба знати. Але цікава річ, я знаю його із далекого сімдесятого року, він завжди був коло поетів, коло запорізьких. Толя Рікобратський, Гена Літневський, Сашко Шостак, Микола Лиходід, Віктор Чабаненко і так далі. Саша був як наш, але не писав віршів. Він був поетом, але ми десь там щось писав у собі, і раптом хора виходить рік, майже рік тому, я рік ще, ще не пройшов. Е, ну, у кожній книжці є невеличкі недоліки, там теж, але там такі є висоти, що я просто, ви знаєте, тетерів, що, слухайте, це геніальна річ, я не перебільшую. Раптом знову ще одна книжка, оця вона тут у мене в руках. Це, мабуть, ота гребля, як казав Пушкін, ліца к суровой прозе клонять. Тобто старієш і до прози переходиш, починаєш з віршів, а далі до прози. Цей чоловік почав, ну, вже в почтенному возрасті з віршів і в точку попав. Мабуть, щось таке він казав, він вам подробиці, яка не розповсюджував, що е, це якесь озріння. Так от, дуже часто, я вам відкрию секрет поетичних збірок, дуже часто поетична збірка – це збірник різних віршів, дуже часто нетотожних і недоповнюючих, просто збірка віршів під двома палітурками. Так оце цілісна книжечка. Я не перебільшую, тому що тут це цілісна книжка. Справді, вона переклади, його вірші – це цілісна книжка. Так буває тоді, коли воно довго трималося за греблю, тоді раз воно прорвалося і вискочило сюди. Я, е, передмова має бути короткою, то я закінчую. У кожному вірші, у кожній збірці є апогей, тобто вірш, на якому тримається все. Те, що до того вірш, те, що воно закінчується. Я відкрив, мені ще зверху свиснуло, і прямо попав на апогей. Саша, я читаю. Космічні терези, дві шальки бачу я. Що з рівноваги зрушити готові, там на одній лежить моя душа, на іншій океан світобудові. Яка потрібна віра і яка небесна тиша і сіяння блага, щоб витримала впевнена рука цю силу, непосильну рівновагу. Дорогий, дайте руку потисну. От майте на увазі, сьогодні яка година? Дайте я гляну на цей годинник.
Без п'ятнадцяти сім. Шановні, ви переживаєте не тому, що я тут стою. Справді, це хвилюючі хвилини, таке буває рідко. З чим я вас і вітаю.